Ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року приголомшив увесь світ.
Штук двадцять пролетіло.
Путін заявив про спеціальну військову операцію лише на Донбасі, а по суті оголосив повномасштабну війну Україні. Президент України оперативно підписав указ про запровадження воєнного стану, а Верховна Рада о сьомій ранку зібралась і затвердила цей документ.
За триста рішення прийнято. Тут стоять представники усіх фракцій і усіх груп парламенту. Сьогодні нас не роз'єднують політичні погляди, сьогодні нас об'єднує одне – це наше прагнення служити державі Україна і народу України. З нами правда, з нами Бог, і ми переможемо. Процесуального кодексу України.
Майже всі законопроєкти та постанови ухвалювались конституційною більшістю у понад триста голосів.
Це проект закону про внесення за триста п'ятдесят.
Робота парламенту не припинялася навіть тоді, коли ворог упритул наблизився до Києва. Верховна Рада працювала навіть попри те, що залишалася головною потенційною ціллю для ворога. Народні депутати затвердили указ президента про загальну мобілізацію та про використання Збройних сил України й інших військових формувань. Були ухвалені звернення до міжнародних організацій про термінове запровадження безпольотної зони над Україною та відкриття зелених коридорів для евакуації людей і гуманітарної допомоги. Це були необхідні базові рішення, що офіційно засвідчили для України і світу – Росія прийшла з війною на нашу територію. За рік, що пройшов від початку повномасштабного вторгнення, український парламент десятки разів збирався на пленарні засідання. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по сьогодні Верховною Радою України прийнято триста сімдесят дев'ять законів в цілому, близько ста законодавчих актів, безпосередньо спрямованих на протидію збройній агресії Російської Федерації, в тому числі дев'ять заяв та двадцять чотири звернення до міжнародної спільноти. А на дві тисячі двадцять третій рік видатки на армію взагалі стали рекордними – один трильйон сто сорок один мільярд гривень або понад половина державного кошторису.
Давайте зробимо так, щоб наша країна отримала поки бюджет воєнного стану. Але я переконаний, що він перетвориться в бюджет нашої спільної перемоги.
Розпочалася активна робота над удосконаленням оборонного законодавства, правовий захист усім, хто відразу став на захист нашої країни. Верховна Рада швидко ухвалила зміни до законів, якими дозволила цивільним особам, зокрема іноземцям, захищати Україну зі зброєю в руках.
Кардинальні зміни торкнулися й закону про основи національного спротиву. Депутати виправили деякі правові неузгодженості, надавши можливість тероборонцям виконувати бойові завдання не лише в межах окремої громади, а й по всій території України, включно з районами бойових дій.
Значить, всі, хто мають бути тут, тут, і я тут.
Коли ворог прийшов на нашу землю, у мене не було взагалі ніяких сумнівів, що я маю робити.
Більшість законодавців активно взялися допомагати фронту. Десятки з них очолили волонтерські рухи, доставляючи воїнам все необхідне, аби зберегти їхнє життя та забезпечити ефективність протистояння ворогу.
Переможемо, і кожен з нас для цієї перемоги робить все можливе.
В окремий блок можна об'єднати численні зміни до законодавства в частині притягнення до кримінальної відповідальності за державну зраду, диверсії, а також за виготовлення та розповсюдження російської пропаганди.
Всі будуть покарані.
Тут дуже важливе питання оперативності. Виник, виникли питання у суспільства, Верховна Рада дає відповіді, як частину цих питань зняти.
Парламент значно посилив і соціальний захист військовослужбовців та членів їхніх сімей.
Коли людина йде на фронт, вся родина є в цілодобовому переживанні, тому їх потрібно підтримувати, і це дуже і дуже правильно.
Російські окупанти знищили або пошкодили десятки великих підприємств, бізнес втратив своє майно та активи, тисячі українців залишилися без роботи. Ситуація вимагала швидких та нестандартних рішень. Законодавці зменшили податковий тиск, заборонили проводити перевірки на підприємствах та спростили механізм отримання компенсації збитків, отриманих в період воєнного стану.
Прийняти в цілому.
Рада намагається працювати в, не тільки в штатному режимі, а в посиленому режимі для того, щоб забезпечити е, сьогодні функціонування держави і після нашої перемоги.
Важливо, що Україна заявила про свій вихід з угоди про співпрацю з об'єднанням Ес ен Де та розпочала процес денонсації всіх угод з Ер Еф. двадцять восьмого лютого Україна подала заявку на отримання статусу кандидата до Є С.
Невідкладного приєднання України до Європейського Союзу за прискореною спеціальною процедурою.
І вже двадцять третього червня такий кандидатський статус було надано. До сесійної зали Верховної Ради України внесли прапор Європейського Союзу.
Ми створили надзвичайно міцний фундамент, який вже нікому не зруйнувати і на якому ми можемо зробити наше європейське майбутнє нашим сьогоденням.
Попереду довга дорога, але Європа на вашому боці, аж поки ви не відчините двері, що ведуть у ваше світле майбутнє в Європейському Союзі.
Єврокомісія поставила перед Україною вимоги щодо проведення реформ, надавши список із семи пунктів. І парламент розпочав детальну роботу над процесом адаптації українського законодавства до європейського.
Україна виконала все на сто десять відсотків.
Визнати Росію державою-терористом або спонсором тероризму – це те, на чому наполягали українські парламентарі на всіх публічних майданчиках світу та платформах міжнародних організацій. Верховна Рада ухвалила такий закон двадцять другого травня дві тисячі двадцять другого року.
Ставлю на голосування закону про заборону пропаганди російського нацистського тоталітарного режиму, збройної агресії Російської Федерації як держави-терориста проти України. Прошу народних депутатів голосувати. За триста тринадцять рішення прийнято, закон прийнятий в цілому.
Європарламент визнав Росію державою-терористом і закликав Є С та держави-члени створити правову базу, щоб таке визнання працювало на національному рівні всюди в Європі і мало наслідки, саме юридичні наслідки, а не лише політичні.
Парламентська асамблея НАТО не лише визнала Р Ф державою-терористом, а й закликала створити спеціальний суд для покарання російських злочинців. За рік війни Верховна Рада перетворилася на загальносвітовий центр, де вдалося сформувати світову коаліцію на підтримку України.
Світ не може дозволити собі залишити Україну наодинці з агресором. Країну, співзасновницю О О Н, державу, яка добровільно в ім'я миру відмовилася від третього за потужністю ядерного арсеналу на планеті.
Тримати українське питання на світовому порядку денному стало одним із головних завдань Верховної Ради та геополітичних трендів.
Протягом року Україну відвідали двадцять шість делегацій на рівні керівництва парламентів зарубіжних країн та двадцять вісім делегацій національних парламентів. Такого рівня приїзду і підтримки Україна за тридцять один рік незалежності не знала.
Ви захищаєте Європу перед нашестям варварів та імперіалізму. Моя країна буде завжди з вами.
More than an attack.
Україна не впаде, як і не впала до цього.
Full-scale invasion against Ukraine at that same evening, he addressed.
Європейський Союз об'єднаний як ніколи. У розпал війни в Загребі відбувся перший парламентський саміт Кримської платформи за участі представників з понад п'ятдесяти країн світу та п'яти континентів.
Вже в найближчому майбутньому ми разом здійснимо українську мрію, якою є перемога і мир. І одна з ваших наступних зустрічей відбудеться у вільній Україні, у звільненому Криму.
Без Крима не буде миру для України, без Криму не буде України. І Крим буде звільнений.
Беззаперечна підтримка України звучить на всіх міжнародних майданчиках, натомість тоді як Росію ізолюють практично з усіх впливових інституцій. Зокрема, ПАРЄ одна з перших очистилася від представництва країни-агресора.
Хочемо: а) покарання всіх злочинців, які їх вчинили, б) превенції майбутніх злочинів.
На підтримку нашої держави на відповідальні посади в ПАРЄ обрали українських депутатів.
Рішення про всебічну підтримку нашої країни було ухвалено і під час засідання Міжпарламентської асамблеї країн Люблінського трикутника у Вільнюсі. Спікери України, Литви та Польщі домовилися про надання новітніх систем захисту, пришвидшену інтеграцію до Є С та НАТО та підтримку українських біженців.
Жодних розмов з Росією, допоки останній солдат російський не залишить територію України.
Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук звернувся до французького парламенту.
Дайте нам крила нашої перемоги. І ці крила, ними ми закриємо Україну та захистимо всю Європу.
У боротьбі з агресором український парламент на сьогодні відіграє одну з ключових ролей. Авторитет України на міжнародному рівні та підтримка нашої держави зростає через те, що у час війни українці проявили нечувану силу духу та беззаперечну єдність народу, армії та влади. Це викликає повагу і захоплення міжнародних партнерів та спонукає їх допомагати і наближати нашу перемогу.